Робити.
Юра, звідки беруться гроші?
Працею.
Дякую. Зівсюди. Софія, звідки беруться гроші?
На роботі платять.
На роботі платять. Анна, звідки беруться гроші?
Теж заробляється.
Заробляються. Мар'яна заробляється.
Теж заробляється.
Оксана, звідки беруться гроші?
Ой. Так само заробляється.
Заробляються. Добре. Богдана, звідки беруться гроші?
Від купівлі-продажу перепродажу.
Купівля, продаж, перепродаж. Добре. Ну, це, розумієте, це чесно. Це перше, що вам спливає на думку. Володимир, звідки беруться гроші?
Від зйомки на камеру.
Від зйомки беруться гроші. Добре. Беруться, окей. Питання в тому, що багато батьків замовчують від своїх дітей, звідки беруться гроші. Знаєте, це нескромне питання. Воно дуже схоже на питання, звідки беруться діти. Ну, все чесно розповісти, в принципі, якось, напевне, недобре. Затаювати, приховувати, в принципі, теж недобре. Ні одно і ні друге. Туди гаряче, сюди боляче, треба, значить, вибрати якусь таку свою модель. Давайте подумаємо основні типові проблеми. Перше, гроші вдома дитина не бачить просто взагалі грошей. Їх як об'єкт ніде немає. Підсвічники є, ваза є, квіти є, сирники є, а грошей вдома ніде немає. Чому? Тому що вони десь так заховані, тато коли, чи мама коли приходить, вони там біжуть в скриньку, в кубишку, в холодильник, ховають, дитина ніколи їх не бачить. А коли застає батьків за рахуванням грошей, чи просто біля грошей, то батьки роблять такий вигляд, ніби вони займаються чимось іншим. Ну, там, чимось таким, що дітям показувати не можна. Або йди, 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 йди швиденько на себе, що ти тут дивишся, давай, іди туди. Це перша проблема. І дитина не розуміє, звідки беруться гроші. В неї немає причинно-наслідкових взаємозв'язків. Що це гроші, що їх якось можна десь взяти. Ще одне. Проблема виникає тоді, коли тато і мама між собою про гроші теж не говорять. Тобто є один варіант, там, чоловік приходить і каже, я заробив сьогодні стільки. Дружина приходить, я отримала сьогодні стільки. Це один варіант. Є другий варіант, коли про гроші взагалі не говориться. Тобто гроші це не основне, гроші це не потрібно, гроші це табу. Звідки цій дитині взяти, зрозуміти, звідки беруться гроші? Швидше всього, ні звідки. Наступна проблема, яка виникає. Тобто, першу проблему, яку я пишу, ніколи про це не говориться. Ніколи про це не говориться. Ніколи не говориться. Наступне питання. Діти беруть гроші за рахунок, отримують гроші періодично по якихось великих святах.
В нас в українській є традиція колядування, є традиція, можливо, грошей на день народження. Ну, на Миколая гроші не дають, але, можливо, теж з часом індустріалізація, капіталізація і разом з глобалізацією і конвергенцією то все зробить. Суть в тому, що гроші беруться по великих святах, по днях народження. Тобто великі суми по великих святах. Але яка проблема дуже часто виникає з таким відношенням? Проблема виникає, що ті діти виростають, і вони потім ідуть працювати на завод, на фабрику, на підприємство. На тій підприємстві, на тій фабриці грошей не платять. Півроку кажуть, потім буде більше, потім буде більше, потім тобі всю заборгованість виплатять. А для дитини це нормальна модель. Чому? Тому що він чи вона гроші отримували тільки на день народження, чи тільки на якесь одне велике свято. Ну, розумієте, це як норма є. В дитинстві так було, і зараз так є, значить все нормально. Проблема в тому, що гроші приходять нерегулярно. Нерегулярно. Наступна проблема, з якою стикаються батьки на етапі формування. Грошей вічно немає. Тату, мені треба гроші. Нема грошей. Без пояснень, просто нема грошей. Або всі, звідси беруться всі грошей не заробиш, скажімо, грошей забагато чи замало не буває. Тобто звідси беруться моделі, що гроші є обмеженим ресурсом. Питання обмеженості беруться з того, що синочок, донечка приходить і тато каже, чи мама каже, немає. Чому немає? Ну немає, ну просто немає. Чи існують фіолетові гіпопотами? Ні, не існує. Чи існують гроші? Немає. Ну, значить, я про них думати не буду. Значить, вони мені не потрібні є.
А що сказати?
Зараз подумаємо, що сказати. Є, тільки тоді є, треба заробити.
Треба заробити. Помий посуду.
Та, зараз подумаємо, чи помий посуду. Добре, добре, ну не спішіть, всьому свій час. Гарне запитання, не спішіть. Дивіться, тобто грошей просто немає. Або тут можна написати обмежений ресурс. Наступна проблема. Ярославе, дякую вам. Гроші беруться за те, що ти не любиш робити. Помий вікна, дістанеш гроші.
Позбирай яблука, колорадських жуків, погодуй котика песика, дістанеш гроші.
Значить, дитина буде знати, що <clears throat> гроші отримуються тільки за те, що не любиш робити.
Так, і вона приходить на роботу, її там гноблять, говорять щось те, що погано, тяжко робити, але для дитини це нормально. Для дитини там 20-30-річної це нормально. Чому? Тому що вона розуміє, що гроші беруться за те, що ти робити не любиш. Відношення. Тому я пишу за те, що не любиш робити. Ну, з різними модифікаціями. Знаєте, там, наприклад, якщо ти позбираєш 50 колорадських жуків, то я тобі нічого не заплачу. Але якщо ти позбираєш 3000 колорадських жуків, цілий тиждень будеш збирати, тяжко змучишся, спина вже не розгинатиметься, то я тобі тоді щось заплачу. Звідси беруться прислів'я, що гроші заробляються тільки тяжкою працею, там, що гроші на землі не валяються і так далі. Воно все має певний свій сенс. Наступна проблема, яка береться при формуванні. Проблема багатих людей. Ти і так з багатої сім'ї, в тебе все є, не думай про гроші. Я так і назву: в тебе все є.